Друзі, презентую вірші, народжені під час війни. Цей витвір називається «Смуток». Смуток – это то состояние, которое бывает наполняет нас, которое давит на нас. И хотел бы поделиться этим сопереживанием. Может быть, ты тоже испытываешь аналогичное чувство. Поэтому буду сегодня читать из сборника «Вірші, народжені під час війни», стихи українською мовою «Смуток». Смуток. Ось слово до того, що відбувається. І що тепер із цим робити? Ніхто не сховається усередину себе. Там таке саме, як навкруги. Здобуте не нами, як круги по воді. Хочеш – іди, а воно само до тебе прийде, як день, що минає, конає у небуття даремне життя цього дня. Без тебе, без неї, без мене і без його, того, що пройшов повз цього дня. Що ж робити, Боже, як мені бути, навчи мене, щоб минув клятий смуток, щоб вирувало навколо коло життя, як раніше, втішить порозуміння, проміння сонця, що щоб не було зійде завтра, і обсохне земля, як павутіння восени, полетить у синє небо до Бога, а ми стрінемо новий день, бо завше долає день ніч. Віримо, перемога прийде. Амінь. Друзі, это были стихи українською мовою. Приглашаю вас на мои литературные странички. Віримо, перемога прийде. Мы еще наденем наши белые одежды. Пусть Господь бережет вас. Из Харькова с любовью, Вячеслав Жадан. Люблю, всех обнял. До встречи, друзья. Пока-пока.